Святкувати ювілей пласту з'їхалися пластуни з Америки, Австралії, Аргентини, Канади та Німеччини. Бо саме у Львові 100 років тому українські скаути склали першу пластову присягу. Тоді це був десяток юнаків, зараз скаутів майже 40 тисяч. На ювілейну пластову зустріч прийшли сім'ями, у яких усі від діда до онука пластуни.
Це дуже чудово і могутньо, що так багато могли разом з'їхатися. Це, я чую, що це понад 2000 людей зібралися на цю пластову зустріч. І від самих наймолодших до найстарших.
Пластові батьки кажуть, якщо ваша дитина у цій організації, за її майбутнє хвилюватися не варто.
У мене старша донька в пласті вже сьомий рік, вона вже юначка, це називається. Ну, на мою думку, це найкраща організація для виховання дітей. І справді, Пласт показує приклад того, як наше прийдешнє покоління буде розвиватися. Та? Чим більше дітей залучено до цієї організації, тим можна спати спокійніше за майбутнє цієї країни.
З ми їздимо на табори в Карпатах, спимо в наметах, в спальниках, готуємо самі собі їсти, ходимо по горах.
Пласті класно, тобто я йду до нього.
Воно дуже добре, та. Багато можна навчитися.
Серед відомих пластунів Роман Шухевич, Степан Бандера, Олег Ольжич, Олена Степанівна та Любомир Гузар.
Пласт є справді чудова школа життя. А крім цього, то й дуже приємна, то й весела школа життя. Там є і виклики, там є пригоди.
У пластунів немає жодного мовного бар'єру, спілкуються українською.
Діти з четвертого покоління з Австралії, Аргентини, їм трошки тяжче говорити українською мовою, але якраз, власно, такі табори спільні їм допомагають вивчити мову, і вони по двох-трьох днях вони вже чуються зовсім так, якби вони були серед своїх найближчих друзів.
Закінчили святкування рекордом. Усі, попри вік та статус, зняли із шиї пластові хустини і з'єднали їх у символічний ланцюг. Так утворили мотузку завдовжки 392 метри. Вікторія Долик, Максим Гнип, Огляд дня, телеканал ЗІК.